Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. І тут ми говоримо про книги та кіно, про SMM та digital, трошечки про подорожі Україною і про все те, що вам цікаво було би дізнатися, як і мені, але не доходять трошки руки шукати це самостійно. І сьогодні я хочу поговорити про те, що пішло не так зі світом. А якщо серйозно, хочу обговорити Колін Гувер і її нашумілий твір «Покинь, якщо кохаєш», або в оригіналі It Ends With Us, і екранізацію, яка от буквально днями вийшла на екран. Це друга частина, тому що ажіотаж до цієї книги був такий шалений, що коли я купувала для того, щоб прочитати, я випадково не помітила, що у неї там передзамовлення, що новий додрук виходить аж в перших числах вересня. І просто на осліп купила другу частину. Тому мені довелося, ні, не піратити, а купити аудіокнигу і послухати аудіокнигу, що я роблю вкрай рідко, але заради контенту я готова навіть на таке. Потім уже подивитися кіно. Так, цей канал міг би називатись «Маскульт і мазохізм Оленки», но ні. Але перед тим, як почати, нагадую, що ваші реакції та коментарі, як конструктивної критики, так і просто коментарі будь-які, допомагають розвиватися цьому каналу. Вони надихають мене створювати для вас більше контенту, розуміти, що класно, що не дуже заходить, і рухатися далі в цьому прекрасному світі українського Ютуба. Тому за реакції, коментарі я буду вам вдячна. Підписуйтеся, ставте нагадування, тобто дзвіночки, щоб нові ролики приходили до вас швидше. Дякую і давайте починати розбір цього шедевру. Одразу кажу, тут будуть спойлери, spoiler alert, тому просто якщо ви не дивилися, не читали, але хочете, пропускайте. Якщо не хочете читати, то welcome, я за вас це зробила, постраждала трошечки, але заради контенту і не на таке готова. Я би хотіла почати конкретно з першого джерела, тобто з самої книги, з того, що це таке і про що воно взагалі. «Покинь, якщо кохаєш» або It Ends With Us – це роман авторки, яку звати Колін Гувер. Зараз вона на піку популярності. Цей роман про... Важко охарактеризувати, про що саме. Він про розвиток стосунків між чоловіком та жінкою, про дитячі травми, про психологічні, які наносять навіть несвідомо тобі твої батьки, про аб'юз і домашнє насильство, і про те, як з цим жити, боротися, пропрацьовувати все це. Могла би сказати я, якби це було дійсно так. По факту тут присутні теми аб'юзу, домашнього насилля, нанесених несвідомо батьками травм тобі в дитинстві, прийняття цього всього. Але, можливо, тому що це був один з перших романів Колін Гувер, або, можливо, тому що вона, в принципі, не настільки глибока людина. Вийшло дуже поверхнево, а часто з недолугою романтизацією всього цього, особливо антагоністів в даній книзі. А тому це намагання поговорити про домашнє насильство. Більше того, ця книга частково автобіографічна. Колін Гувер часто говорила про те, що те, що показано в дитинстві головної героїні Лілі, про яку я скоро скажу, відбувалося в її житті. Тобто вона бачила, як її тато знущався над її матір'ю. Вони ніколи з мамою про це в результаті не говорили, не проговорювали, не пропрацьовували.
І вона вирішила це висвітлити в книзі. Окей, приймається ґрунтовна основа для того, щоб розвивати сюжет, розвивати персонажів. Але щось пішло не так. Перше джерело It Ends With Us стало популярним не в момент, коли авторка написала цю книгу, хоча її, напевно, там розкупили, тираж розійшовся тощо. Вона стала популярною на хвилі буктоку, тобто тіктоку на книжкову тему, і чуток про те, що буде екранізація. І коли там уже доєдналася до касту Блейк Лайвлі, Колін Гувер стала вкотре на п'єдестал найбільш прочитуваних і тих, яких найбільше розкуповують з полиць авторок в світі, якщо я не помиляюся. Тобто TikTok дав друге або навіть третє дихання цій книжці, і коли TikTok став просувати цю книгу, фанати цієї книги почали сльозно просити авторку написати продовження. Хоча я вам одразу заспойлерю, що там нема що продовжувати. Хоча я ще не читала, але чисто за логікою нема що продовжувати. Історія насправді завершена, і насправді завершена вона добре. Коротко сюжет як книги, так і фільму. На щастя, вони практично сильно нічим не відрізняються. У нас є головна персонажка Лілі, яка повертається з похорону свого батька, який аб'юзив, бив і гвалтував її маму все її дитинство часом. Вона ставала цьому всьому свідкою. Вона повертається з цього похорону, знайомиться на даху будинку з головним героєм слеш головним антагоністом цього кіна Райлом. У них зав'язуються стосунки. Під час першої ж зустрічі там шалені red flags про те, що він нестабільний, він якийсь там, ну, щось у нього дивно. Паралельно з тим у Лілі постійно виникають флешбеки до її минулого, її стосунків, перших стосунків з хлопцем на ім'я Атлас. У нього своя backstory, достатньо непогана, і це було цікаво саме в книзі. І, чесно кажучи, мені як і в книзі, так і в фільмі Атлас був улюбленим персонажем, найбільш виваженим, найбільш адекватним і найбільш добре прописаним і зробленим. Паралельно з тими флешбеками, які нас знайомлять з персонажкою, з її внутрішнім світом, якраз через флешбеки, через щоденники, які вона писала Елен Дедженерес в дитинстві, через її там сутички, навіть не сутички, а моменти, коли вона заставала батька, який аб'юзив свою маму, ми дізнаємось про персонажку, і у неї починають уже в реальному житті зав'язуватися стосунки не з першого разу з Райлом, і вони від першого ж дня їхнього знайомства трошечки майоріють аб'юзом в книзі. У нас зав'язуються ці стосунки, вони розвиваються. Паралельним треком Лілі відкриває квітковий магазин. В книжці дуже багато часу цьому приділено, там багато нелогічних і нестиковок. В фільмі це просто упущено і, напевно, на щастя. І все доходить до того, що стосунки Райла і Лілі доходять до одруження. Після цього починають проявлятися аб'юзивні схильності Райла. Паралельно з цим Лілі віднаходить Атласа уже в Бостоні, в який вони всі колись там переїхали. Вони перший раз стикаються за стандартних умов, другий раз вони стикаються, коли Райл уже підняв руку на Лілі, там зав'язується сутичка, і конфлікт наростає, наростає, наростає. Все доходить до того, що Райл знову і знову приходить до насилля, аб'юзу над Лілі.
А він робить це в напівсвідомому такому травматичному афекті, як мені здається, але це не виправдовує аб'юзера жодним чином. І все закінчується тим, що Лілі вагітніє, але приймає рішення вольове не залишатися в цих стосунках, забрати дитину і піти з цього шлюбу. І потім в хеппі-енді вона зустрічає Атласа, з яким вона, можливо, повертається до стосунків і кохання. Що важливо знати ще з деталей, це те, що Райл такий достатньо, ну, помітний аб'юзер. З перших сторінок книги це одразу помітно. У нас є ще декілька персонажів. Це сестра Райла і її чоловік, які намагаються завагітніти, у них там якісь теж стосунки розвиваються. У нас є мати Лілі, яка вже вдова, яка потім перебирається теж в Бостон і починає потрошечки втручатися в життя Лілі, чому вона не дуже рада, але вони потім це пропрацьовують. У нас є також з персонажів Атлас, який з'являється потім в житті і час від часу з'являється, коли треба допомогти Лілі. В цілому картина у нас достатньо стандартна, зав'язується кохання, хтось проявляє себе як некоректний козел-аб'юзер або коза-аб'юзерка, неважливо, так? Тобто троп у нас стандартний максимально. У нас тут є антураж ось цього квіткового магазину, такої різносторонньої творчої особистості Лілі. Все це цікаво спостерігати, бла-бла-бла-бла. Але в усьому іншому абсолютно стандартна історія. І тепер про те, в чому у нас відмінності і схожості книги і фільму, і що мені сподобалося більше. Найбільша відмінність – це те, що в книгах, як і в першій, і, напевно, в другій, і, як я розумію, в творчості авторки, це, в принципі, її сильна сторона, вона прописує персонажів через рефлексії, через те, як вони сприймають світ, через їхні думки, внутрішні, дуже багато думок. І тут у нас є і думки в голові Лілі, її спогади, флешбеки і щоденники. Оці три елементи, вони, в принципі, складають історію. Тобто щодо сторітелінгу питань особливо нема. Є питання сенсів, є питання надмірної романтизації, те, чого, можливо, не треба було романтизувати. Але в цілому книжка в цьому плані читається в дуже хорошому темпі, саме через те, що нас постійно перекидають з флешбеку на теперішнє, з теперішнього на флешбек, але через щоденник. Це захопливо і прикольно. В книзі це є і це клас. В фільмі це абсолютно повністю відсутнє. У нас є кілька флешбеків, але вони настільки крінжово виглядають. Я не знаю чому. Я тупо не знаю чому. Але коли я вперше побачила акторку, яка грала Лілі в дитинстві, я подумала, що це все CGI. Мені стало так крінжово і стрьомно, що я зупинилася. Я намагалася перевести подих, тому що це було ну занадто для мене. Я не знаю, в чому моя проблема, ну якось так. Окей, а потім міскаст батька героїні. Батька героїні в кіно грає Кевін Маккіт. І це дуже крутий актор, я його люблю. Він, наприклад, якщо ви коли-небудь мильно передивилися, це актор «Анатомії пристрасті», який з'являється, якщо не помиляюся, в четвертому сезоні і до останніх там був присутній. Він класний актор, він класний співак, він завжди грає протагоністів. І побачити його як аб'юзера для мене було просто якимось трешем. Хоча в «Анатомії пристрасті» у нього, наприклад, був жорсткий ПТСР, він теж проявляв свою дуже темну сторону. Але тут побачити його в якості аб'юзера для мене було такого жорсткого, чимось жахливим. З іншого боку, в фільмі практично відсутні сцени взагалі аб'юзу над мамою Лілі, що у нас відсутнє підґрунтя, чому героїня має конфлікт з матір'ю, чому у неї немає якоїсь рольової моделі іншої, так? Тобто ми не розуміємо, чому вона така. Тому що всі ці сцени або були прибрані на монтажі, або взагалі не були зняті. Зато вечірка в домі сестри Райла, Аліси, вона є, і там навіть з'являється сама Колін Гувер. Ось це у нас був час зробити, а показати, чому у нас героїня така, часу не було. Ну окей. Тобто в фільмі відсутня основа персонажу, відсутній причинно-наслідковий зв'язок. Чому так сталося? У нас вже є просто постфактум. Можливо, хронометраж кіна не дозволяє нам це зробити. Але додайте хоча б ще одну сцену, ще одненьку сцену, через флешбек або через розмови Лілі вже в теперішньому світі. Це було відсутньо. Зато вони додали сцену, в якій Атлас розказує, що його відчим теж аб'юзив його маму, чого в книзі не було. І це треш. Це було абсолютно зайве. Краще б ви дійсно показали ґрунтовну більш основу персонажки Лілі Блум. Через те, що немає ось цих от рефлексій героїні, тобто її внутрішні думки, вони ніяк не озвучуються. Ну, окей, це нормально, все ж таки, все, що написано на папері, дуже важко так само перенести вже в візуальну складову. Я це можу зрозуміти, але через це повністю втрачається глибина героїні. Вона і так, ну, не те, щоб там маріанський жолоб якийсь, ні. Але в цілому вона вийшла ну дуже пласкою, примітивною і картонною. І так з кожним персонажем, крім, ну, напевно, Атласа, тому що він тут просто, ну, він протагоніст, він з'являється як лицар на білому коні, і тому ти просто довіряєш йому як, ну, хоч і дуже клішейному, але позитивному персонажу. Картонні персонажі, так, це проблема, і починається вона з головної героїні. З плюсів того, що відсутні ці рефлексії героїв загалом, те, що дуже багато тупих моментів з книги упущені. Наприклад, я тут робила нотатки і прямо цитувала деякі моменти, які виносили мені мозок. Ну, до прикладу, він розсунув мені ноги, і я схопилася за водопровідний кран. Ну лол, ну це просто капець, це просто капець. Я схопилася за водопровідний кран. Наскільки це важлива інформація, я не знаю, але дякую режисеру, що ти не включив це в своє кіно. Наступна відмінність – це якраз демонстрація глобального аб'юзу в фільмі. В книзі нам не одразу розкривають, що Райл аб'юзер, але натякають. Спочатку він розфігачує стілець на даху будинку. Потім він розказує Лілі, газлайтить її в плані того, що нав'язує їй думку, що вона винна в тому, що він не може схаменутися, поки вона з ним не переспить. Якщо вам здається, що це крінге, це крінге. Так, але в цій книзі це є. Він її газлайтить цією темою, потім він вривається до неї додому і розказує: ти змусила мене шукати тебе, не лишивши свою адресу, я оббігав всі під'їзди, я тільки зі зміни, я такий втомлений. Чувак, піди відіспися, потім, блін, я не знаю, нормальними методами дізнайся, де вона живе. Потім ще один момент, ще один момент. Потім він перший раз її задів, він другий раз її задів. І десь на четвертому вона вже зібрала речі, на серйозному четвертому разі, і звалила. В фільмі нам показують Півтора рази ось такої аб'юзивної поведінки, за які, чесно кажучи, реально виглядає як якийсь нещасний випадок. Так показано, тому що в сценах, коли, наприклад, героїня падає зі сходів, у нас відбувається fade-out, типу у неї закриваються очі, і все. І наступна сцена. Тобто, для того, щоб людині передати, ну, образ аб'юзера, мені здається, болю фізичного, недостатньо тільки натякнути на це. Там це показано якось, блін, ну, недостатньо. Навіть в цій книзі, в якій цього і так недостатньо, було більше можливостей усвідомити, прожити, відчути емпатію до героїні і відчути той біль, який переживала вона. В фільмі це відсутнє повністю. А потім відсутнє через відсутність рефлексії героїні, ми не бачимо, як вона до цього ставиться. Вона тільки в якийсь момент зібралась і побігла кудись, все. Але ставлення, ну, її терзання, її переживання, її ось цей конфлікт внутрішній, який переданий в книзі, що вона його ніби й кохає, але ж вона не може так жити, тому що це небезпечно, ну, що логічно і зрозуміло. В фільмі це відсутнє повністю. Це проблема, тому що що ви хотіли цим фільмом сказати? От у мене головне питання до авторів фільму. Що ви хотіли цим сказати? Що ви хотіли показати? Що аб'юз – це погано? Так ви цього не показали. Ви реально цього не показали. Ви натякнули, що він є, і не поставили ніякої моральної засічки. Це погано чи це добре, вам це подобається, вам це не подобається. Ви співчуваєте героїні, ви засуджуєте антагоніста. Ноль якоїсь моральної оцінки або хоча б якоїсь канви, за якою ми могли би скласти власне враження, окрім того, що це просто кіно. Наступна відмінність, яку теж варто проговорити, це вік персонажів. Лілі, якій там 23 роки. В фільмі Блейк Лайвлі значно старша сама по собі, але нам показують героїню, якій, напевно, 30, може трішечки більше років. І навколо всім персонажам, відповідно, теж. Тут, звісно, є плюси, тому що вони нівелюють книги. Тому що 23 роки вона працює вже якоюсь маркетологинею в якомусь агентстві, кидає все, бере спадок від батька, відкриває кав'ярню. О, кав'ярню, кави хочеться, поп'ю. Відкриває квіткову крамничку, і там життя її захоплює в вир. І паралельно показують Райла, якому навіть невідомо особливо скільки років, але він уже нейрохірург в резидентурі, тобто йому насправді там теж мало би бути уже під тридцятку, який одразу там уже на останніх роках резидентства свого робить якісь скажені операції. Це в книзі видавалося мало реалістичним. Не тому, що молоді люди не можуть досягати висот, можуть, але це просто було зроблено якось все, ну, до прикладу, коли Лілі в книзі проговорювала концепцію свого магазину, як маркетологиня, де було написано, що вона працювала в маркетингу, в агенції. Вона проговорювала з Алісією концепцію магазу. Алісія – це, власне, сестра Райла, яка не працювала в своєму житті ніколи.
Концепція звучала так: проаналізуємо все, що подобається, і зробимо навпаки. Зима і смерть. Квіткова крамниця, яка перевершить ваші очікування. Просто я не знаю, мене харить і кумарить, коли люди, які, ну, якщо ви не в курсі там реально маркетингу, то пишіть про те, що ви, ну, знаєте, або зробіть research. Просто зробіть research. Все. А тут просто, ну, фантазії, фантазії на фантазіях. Це все мало реалістично, а в фільмі, оскільки вони вже старші, це вже більше якось виглядає схожим на правду, і вони мало обговорюють якісь от такі от не підв'язані до реальності концепції. Там воно все більш прозаїчно, але надзвичайно красиво і естетично зроблено. За це плюс. Там дійсно показана ця нестандартна естетика квіткового магазину, тому тут авторам вдалося перевершити оригінал. В книзі дуже багато часу було приділено Райлу як нейрохірургу, взагалі як хірургу, як лікарю, як об'єкту бажань, фантазій головної героїні Лілі. В фільмі це взагалі не було показано, тобто її крашу на це. І це, напевно, плюс, тому що, ну, просто стосунки як стосунки, або там зацікавленість людини в іншій людині – це ок. Але в книзі це був такий obsession на тому, що він лікар. Так ніби Колін Гувер фанатка серіалу «Анатомія пристрасті» або там, ну, будь-якого іншого, який вам більше до вподоби. Там, де завжди показують нейрохірургів, як таких красунчиків, там типу Патріка Демпсі тощо. Особливо в його золоті роки от перших 6 сезонів. В фільмі це не було ніяк показано, окрім того, що Райл самоіронізував, коли він там перший раз зняв сорочку, у нього там дофіга кубиків, і він самоіронізував, як пощастило нашій героїні, що у неї нейрохірург ще й який ходить в зал. І це було тупо, можна було б взагалі без цього обійтись, було б окей. А ще щодо відмінностей, це оце от перескакування з моменту в момент. А в книзі все ж таки все розвивалося, теж дуже швидко, але розвивалося логічно. Алісія зі своїм чоловіком намагалися довго завагітніти, не могли, і тут вони дізнаються, що нарешті завагітніли. Пройшов певний період часу, декілька частин книги. Потім, так, нехай Лілі і Райл дуже швидко одружилися в Вегасі, але до цього все якось йшло, якісь події передували цьому. Всі ці аб'юзивні ситуації, вони теж йшли одна за одною, але між ними відбувався якийсь проміжок часу. Навіть те, коли Лілі перший раз прийшла до Атласа, до цього все йшло, і ми чекали, боже, ну коли вона нарешті почне себе рятувати? Ти очікуєш цього. А тут в фільмі це було ось так. А в фільмі також вирізані або навіть не були зняті декілька сцен, коли вона приходила до Атласа, коли він їй допомагав, коли вона у нього жила не один день, як це показано в один момент в фільмі, а декілька. Тобто вона приймала рішення, вона зважувала, вона думала в книзі, хоча вона мало там думала, але вона все одно думала, тому що питання життя, смерті, життя безпеки, життя і безпеки її майбутньої дитини. В фільмі це все показано в момент. В книзі був дуже сильний момент, коли Лілі піддалася знову насилля з боку Райла після того, як його сестра Алісія народила доньку.
Це був сильний момент, тому що це, по суті, тобі показали 24 години пекла життя однієї Лілі Блум. В фільмі це напроч було відсутнє, і це, ну, блін, я реально не розумію. Я подивилася кіно і думаю, ну окей, ну книжка була хрінова, ну вам вдалося зробити ще й гірше. Тому що ви нам показали просто нарізку кадрів з Пінтереста, ось і все. І це було дуже прикро. Не те, щоб перше джерело було настільки сильним, що о, як ви посміли так все зіпсувати. Ні. Ще одна відмінність, про яку хочу сказати, це одна з сцен, яка мені особисто сподобалася, яка була присутня в фільмі, але була відсутня в книзі. Коли Атлас привіз Лілі до її квартири, в яку вона поверталася після чергового аб'юзу зі сторони Райла, він проявив милість, любов, такі теплі почуття до Лілі. Він сказав їй, що я прийму будь-яке твоє рішення, це твоє життя, будь обережною, будь в безпеці, бла-бла. Але в кінці він сказав, що Лілі, якщо ти захочеш закохатися знову, закохайся, будь ласка, в мене. І це було дуже класно, це була окраса всього кіна. Тим більше дуже класно підібрали героя. Дуже. Я прям закайфувала. До Лілі у мене питань нема, міскаст Райла повний, ну то пофігу. А от Атлас дійсно був класний, і це було окрасою для мене особисто всього фільму, таким світлим промінчиком на тлі отого безпросвітного пекла. І цього моменту не було в книзі, не те, щоб це, ну, момент був, не було цієї фрази. Тому тут автори трошечки прикрасили класним моментом те, чого в книзі навіть не було. В усьому іншому, ну що, глибина персонажів абсолютно різна, тому що вони були представлені як картонні декорації з того ж самого Пінтереста, на який так любить посилатися авторка. В фільмі були відсутні декілька сюжетних ліній, наприклад, батьки Райла і Алісії. Не було показано декілька часових проміжків і флешбеків саме Райла. Ну, неможливо все передати слово в слово, це зрозуміло, але були пропущені моменти, які складали персонажів і їхні особистості. Лишалося дуже багато питань, чому вони так поступають, а не інакше. Якщо ви схильні ставити такі питання, вони у вас однозначно будуть виникати протягом фільму. А найголовніше питання, яке у вас виникне після перегляду цього фільму, якщо ви наважитеся, сміливці мої, це дивитися, це навіщо взагалі було знято це кіно? Я маю відповідь на це питання. Заради бабок. Це все, що я бачу, тому що, чесно кажучи, воно не розкрило тему аб'юзу. Якщо книга його розкриває там на 10% зі 100, то фільм не розкриває зовсім. Тим більше, далі, коли вони почали презентувати це кіно, виявилося, що з усієї знімальної команди говорити про аб'юз, про домашнє насильство, про неприпустимість таких дій стосовно нікого на цій планеті, незалежно від гендеру і віку, може говорити тільки сам режисер, той, хто іронічно грає головного аб'юзера в цьому кіно. Колін Гувер разом з Блейк Лайвлі і усією іншою командою говорили про наряди, про естетику, про ще там якийсь треш і двіж незрозумілий. Тому відповідь напрошується сама собою. Фільм був створений чисто заради комерції. Можливо, я помиляюся, можливо, я чогось не побачила і не знаю. Напишіть мені в коментарях, де я щось пропустила. Щодо аб'юзу і цієї розкритості або нерозкритості в книзі, цього було теж мало, але принаймні через рефлексії героїні ми бачили, що вона має якусь арку, розвиток, що вона починала від повного нерозуміння, чому їй так тато чинить з її мамою, Вона дуже довго відмовчувалася, не проговорювала цього з мамою, і в кінці вона дійшла і поговорила, і проговорила, і думала на тему, чому жінки не йдуть від аб'юзерів. Вона порівнювала свою ситуацію з ситуацією мами і так далі. В фільмі це відсутнє повністю, в книзі це принаймні на рівні саморефлексії воно є. Але дуже багато паралельним треком іде романтизації аб'юзера, головного аб'юзера цієї книги, Райла, в сценах, в тому, що їй там здавалося щось в його поведінці. Ну, от, наприклад, коли він там бігав як скажений і шукав, і потім розказував їй, що ти така, через тебе я не зміг тебе знайти, витратив стільки часу, як ти могла. Вона це романтизує. Тут це не героїня, звісно, романтизує, а Колін Гувер це романтизує. Але come on, це величезний red flag, це йде підміна понять. І це йде погана рольова модель. І якщо ти бачиш, що, ну, там, тобі нав'язують якусь думку, що ти винна в тому, що я не можу знайти собі місце, а ти сидиш і думаєш, боже, як він мене кохає. Це погано, і це той ефект, який може мати така книга. Може мати така книга. І це, блін, небезпечно. Тут треба розставляти крапки над «і». Якщо ми пишемо про домашнє насилля, то або не давати його не романтизувати, а показувати його таким, від чого просто волосся дибки стає, як, наприклад, в «Маленькому житті». Або давайте робити якийсь дисклеймер. Або хоча б в фіналі книги дайте якийсь дисклеймер або постфактум, епілогом напишіть, що і тут через 10 років по тому Лілі зрозуміла, що він з перших днів був аб'юзером. Тому, якщо ви бачите такі ситуації, а-та-та, все. Ось, якось так. Що ще можна сказати? Глобально для мене це було напряжно читати цю книгу, тому що вона глупа. Глупа. До речі, хто не знав, в українській мові є таке слово, до речі, як і в польській. Це глупа книга, розрахована на те, що ми не будемо довго задумуватися над тим, що це написано, що там представлено. Вона глупа, і тому вона не змогла знайти хорошої екранізації. Не тому, що ті, хто робили це кіно, дураки або там не вміють в кіно, хоча це ще треба перевірити по іншим фільмам, які вони там робили. Перше джерело глупе саме по собі. Воно розраховане на штампи, на кліше, на стереотипи, на бренди, на відомі соцмережі, на те, що ми зберемо з себе якийсь колаж зрозумілих нам речей, які ми можемо бути related, так? І прохаваємо це. Тому це дуже посередньо, дуже посередньо, і воно знайшло дуже посередню екранізацію. Якось так. Якщо я когось ображаю своєю позицією, знаєте, я не мала такого наміру, і часто, якщо ми бачимо щось образливе в словах інших людей, це проекція чогось в нас самих. Тому не тримайте зла, просто я не підтримую такого гайпу в маскульті навколо таких небезпечних і дуже глупих речей, як It Ends With Us, Колін Гувер.
Ось, я не буду рекомендувати цю книгу. Я, якщо хочете, порекомендую багато інших книжок на цю тему. Я не буду рекомендувати це кіно, я буду рекомендувати думати критично, оцінювати глибоко те, що ми читаємо, і те, що ми сприймаємо з маскульту, тому що воно формує наш mindset, воно формує нас як особистостей, і тільки в наших руках, як ми навіть от з таким посереднім матеріалом це сприймемо, відрефлексуємо, що воно нам принесе в наше життя. Якщо воно може принести в наше життя, там, наприклад, силу натхнення піти з аб'юзивних стосунків, значить Колін Гувер робить щось правильно, і це окей. Якщо це дасть можливість нам проаналізувати там, або навчитися аналізувати і відрізняти хорошу літературу від геть поганої, це теж непогано. Якщо воно навіть дасть вам просто можливість зробити контент, як оце роблю я для вас, щоб показати інший погляд на хайпові речі, то чому би ні? Маскульт, він на те і є, на те, щоб розбирати його на мікромолекули, обговорювати в колі друзів. Тому дякую, що подивилися. Для мене цінна ваша увага, ваші перегляди. Якщо хочете бачити більше контенту від мене на тему маскульту, чекаю ваші реакції, підписуйтеся, ставте дзвіночки. За коментарі з конструктивною критикою я завжди буду вам вдячна. І поки готуються інші ролики, попередні ви можете подивитись десь тут. Всім ще раз дякую за вашу увагу і ваші перегляди. Побачимося ще. Па-па!